Погані дороги, земельні махінації та фінансові зловживання чиновників. Такі проблеми Черкащини обговорили на засіданні колегії облдержадміністрації. Керівники владних установ звітували про фінансову дисципліну та соціально-економічний розвиток області.
Головні питання, які потребують вирішення, озвучив голова Черкаської обладміністрації Юрій Ткаченко. У першу чергу він згадав про земельні махінації та погані дороги.
Критикувати службу автомобільних доріг може і мене, як голову облдержадміністрації, публічно. Може критикувати і голову Служби автомобільних доріг України, але доріг немає. Я безпосередньо був на зустрічі з віце-прем'єром, поставив питання з тим, щоб дороги нам потрібні зараз, а не коли підуть дощі і вдарять морози.
Юрій Ткаченко оприлюднив шокуючі факти зловживання повноваженнями серед місцевих чиновників. Причина таких випадків, на думку очільника області, у тому, що районні адміністрації приділяють недостатньо уваги питанням фінансової дисципліни. Вирішити озвучені проблеми очільник області доручив відповідним установам.
У Голов'ятинській сільській раді Смілянського району одноосібно рішенням голови сільської ради було прийнято рішення без участі депутатів. Рішення про виплату собі премії в розмірі 200 тисяч гривень.
Про дотримання фінансово-бюджетної дисципліни звітувала начальник Державної фінансової інспекції в Черкаській області Тетяна Велько. У цьому році фінінспекція виявила у місцевих владних органах Черкащини порушень на 22 мільйони гривень. У деяких держустановах узагалі нема бухгалтерської документації. Окремо доповідач приділила увагу причинам критичного стану доріг.
Основна і глобальна причина того, що ми маємо неякісні дороги або не маємо їх взагалі, це те, що величезні суми коштів, які виділяються на ці цілі, просто розпорошуються. Розпорошуються на ямки, розпорошуються на обрізки, розпорошуються на інші види робіт, які фактично неможливо проконтролювати.
Олеся Омельченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.